Перше правило дворового футболу: той, хто найширший, той на воротах.
Чому?
Тому що він собою більше площини воріт займе. Так, хто буде на воротах?
Ну що ви там говорите?
Так, ну воротар є. Друге правило дворового футболу. Матч закінчується тоді, коли.
Коли суддя дасть свисток, це зрозуміло.
Ні, тоді, коли власника м'яча мама додому покличе водички попити. Тоді матч автоматично закінчується.
А, ну тут понятно.
Мужики, моя мама сказала, пірожки через годину будуть готові, а м'ячик мій, давайте швидше.
І третє правило дворового футболу. Два сильних гравця не можуть грати в одній команді. Нам пощастило, у нас він один.
Ну да, ти трішки не дотягуєш до рівня.
А може, це ти не дотягуєш?
Та ми всі бачили, як ти б'єш. Пиром вдарив і 30 хвилин йдеш за тим м'ячем.
А може, якби ти.
Мужики! Зараз один найширший покаже двом найкращим, що таке американський футбол.
Чекай, це ти правило придумав?
Це придумала вулиця. Все, давайте грати.
Так а чого ти кажеш нам, які будуть правила?
Бо я старше.
Всі ми бачили, що в тебе поміж ніг, ти, старшак.
Ах ти!
Так, а ну хорош, мужики. Будемо з вами гуляти нормальний футбол, не дворові правила. Ми подивіться, на якому полі. Дворові правила в дворовому футболі. Тут поле в Синергії Сіті, воно дуже гарне. І на ньому можна гратися. І нормальні правила. Це вже обласний рівень, розумієте мене чи ні?
Ясно.
Ага.
І ходімо взагалі в сусідній двір.
А що там? Суперників шукати?
Угу, їсти. Ну, в плані зіграти з суперниками, а потім їсти. Не суперників їсти, просто їсти. Ходімо вже. Лови.